Микола Іванович, а от ви особисто з чим пов'язуєте це побиття?
З її боротьбою проти злочинної влади.
Ви, наскільки ви підтримуєте цю боротьбу?
На сто процентів. Да, дякую, добре.
Це.
Підрізав джип, і три-три особи почали її бити. Побите обличчя сильно. Її били виключно в обличчя. А ну, врачі, лікарі кажуть, що стан важкий. В палату проникли е, слідчі, незважаючи на її важкий стан, вони прямо їх неможливо зупинити їм, неможливо їх відтіля. Вони не звертають увагу, важкий стан чи не важкий стан.